Вітаю! В ефірі новини. Добірка цікавих подій від студентського телебачення Franko TV вже зараз у студії Юлія Девда. До своїх домівок із зони АТО повертаються українські військові. Побачити рідних та хоча б на трохи забути про моторошні миті, проте підсилити бажання боротися за перемогу далі. Солдати зізнаються, на схід готові їхати знову та усвідомлюють відповідальність перед своєю країною. Із двома такими героями спілкувалася наша Марія Федусів.
Минуло рівно три місяці відтоді, як Кирило повернувся додому з війни. Ще приблизно стільки часу пішло на реабілітацію молодого бійця-прикордонника. Він згадує всі ті моменти, коли довелось подивитись смерті у вічі.
Зеленопілля, Алексіївки були. Ну, саме нас, де бомбило, це Зеленопілля. Там погиб генерал-майор, посмертно нагороджений, Момот Ігор Станіславович. Нас тоді одинадцятого липня накрив град,
Каже, що стати військовим мріяв ще з дитинства.
так як ще служив службу срочну в частині тридцять дванадцять внутрішні війська спецпідрозділення, без реагування, сімнадцять чоловік. То понравилось там. Потім я був типа, старшим по договорам, охороняв типа, завод «Мікрон», і вийшло так, що там був контрольно-пропускний пункт. І, ну, щось похоже, як зараз з моєю професією. І понравилась от служба в армії.
В руках Кирила відзнака третього ступеня, яку він отримав за справжню мужність та відвагу. Сьогодні ж у хлопця, окрім важких буднів, є час на відпочинок. Каже, що часто буває у Львові. Приїжджає сюди не лише до театру, на виставку чи фестиваль, а насамперед, щоб побачити сестру. Саме у цьому будинку живе справжній герой-доброволець. Історія його життя вражає. Щойно ми завітали до помешкання Сергія, як хлопець одразу витягнув свій альбом з фотокартками та кітель, в якому воював. Хлопець розповідає, що сам зважився піти на війну. Каже, що такий крок робив не замислюючись, адже відчував неабияку відповідальність за свою державу.
Перш за все, спонукало це рішення про те, що Україні потрібно хлопці, які можуть захистити свою вітчизну, які можуть захистити своїх батьків, які можуть захистити жінок та дітей.
На світлинах Сергієвого альбому його рідні, які теж колись воювали. Він розповідає, що його дідусь колись був відомим полководцем. Сергій готовий знову їхати на схід. Певен, саме ми повинні захистити свою країну. Марія Федусів, Мар'ян Павлик, Franko TV.
Студенти відвідують навчання щосуботи. Через газові суперечки навчальний семестр скоротили, проте графік пар зробили більш насиченим. Ось уже два місяці поспіль вихідний день стає робочим. Як на такий графік реагують студенти та чи є він ефективним у сюжеті Ірини Ухіної?
Форсування навчання плюс до багажу знань чи зайві навчальні суботи.
Через складну енергетичну ситуацію в Україні навчальний процес скоротили. Проте не всім студентам це подобається. Хтось хоче поїхати додому у суботу, комусь кортить довше поспати, тому відвідуваність низька. Що дають нам суботні пари? І взагалі, потрібні нам вони? Зміни до графіку навчального процесу внесено. Тож осінньо-зимовий семестр триває з першого вересня до п'ятнадцятого грудня дві тисячі чотирнадцятого року. Додаткові заняття щосуботи запланував ректорат, але, на думку студентів, зручніше було б проводити додаткові пари у будні.
Важко в такий спосіб прив'язати розклад викладачів. Викладачі мають теж свій певний графік роботи. Прийшли до варіанту того, що по суботах виділяють один день.
Проте викладачі переконані, навчання у суботу дійсно необхідне.
Коли йдеться про те, що є певні зміни в графіку навчального процесу, це не внаслідок нашого бажання, так, і це не ініціатива ані факультету, ані керівництва університету, а внаслідок того, що ми мусимо зважати на те, в яких обставинах зараз є вся країна.
А завдання студентів приходити на ці пари. Відповідно, коли приходять студенти, приємно викладачеві, що прийшли ті, з якими він може поділитись своїм досвідом.
Що ж обирають молоді люди? Навчання у суботу? Чи поїздку додому? Дізнаємось.
Зранку вставати трохи лінь, але ну, це краще, ніж кожен день мати по п'ять пар.
По суботах не дуже приємно вчитися, навіть коли ти додому хочеш поїхати, ти буквально приїжджаєш вечором додому і ти розумієш, що тобі в обід зранку в обід вставати.
Ми пропустили, можна сказати, одну суботу, і то ми узгодили ніби з викладачами і потім відпрацювали цей день.
Тому що немає, по-перше, вільного часу, навчання загружене, третій курс, трохи тяжко в модулі зараз сесії.
Думки розділились, тому питання досі залишається відкритим. Кожен самостійно вирішує, що йому робити. Вдома, звісно ж, добре, але пари ніхто не відміняв. Ірина Лухіна, Мар'ян Павлик, Franko TV.
Немає зв'язку або інформації. Саме такі написи висвічують інформаційні табло на трамвайних зупинках. Облаштовувати їх почали ще у квітні цього року. Запрацювати вони мали ще влітку, проте і сьогодні не показують точний час прибуття трамвая. Чому табло не працюють і коли слова зміняться на цифри, дізнавалася Катерина Воронова.
На цьому дисплеї має відображатися час приїзду трамвая, а також повідомлення про його запізнення чи неявку. Однак зв'язку досі немає.
Встановлення електронних табло вздовж трамвайних маршрутів номер два і шість – одна з частин проекту міської ради спільно з Європейським банком реконструкції та розвитку. Згідно з договором, проект мав бути впроваджений ще до Євро дві тисячі дванадцять, однак табло встановили лише кілька місяців тому. За словами начальника відділу оперативного реагування Львівавтодор, дисплеї не працюють через технічні неузгодження між ай ті-системами, які займаються передачею даних.
Ми е, Є замовником інтеграції системи від системи SoftServe в систему Сварко джі пі ес даних зі всіх трамваїв. Наразі цей процес йде, процес інтеграції доволі складний, тому що задіяні спеціалісти як і SoftServe, так і Сварко, вони знаходяться за кордоном.
Проект не врахував того, що трамваї двійка та шестірка можуть змінювати свій звичний маршрут, а з інших колій їх відстежити неможливо.
Функція самого відображення зараз не працює через те, що згідно нашого технічного завдання було передбачено лише двадцять транспортних одиниць вздовж двійки та шестірки.
Ідея керування рухом трамваїв є практичною та вигідною. Електронні табло значно економлять час пасажирів.
Это не только э, зручно, но необходимо, потому что мы не будем стоять по полчаса. Мы знаем, вот двадцать минут или пять минут. Мы пришли к этому времени и поехали.
А поки місцева влада обіцяє відновити електронну систему, львів'яни продовжують дивитися на порожні дисплеї. Катерина Воронова, Мар'ян Павлик, Franko TV.
За три копійки навколо світу харків'янин Максим Заселян розповів львів'янам, як мандрувати майже задарма, а також відкрив секрети незабутньої подорожі. Сам хлопець проїхав уже тридцять п'ять тисяч кілометрів автостопом, побував у двадцяти шести країнах та пізнав сотні пригод. Поради досвідченого мандрівника на замітку взяв і наш Олексій Чиш.
Дмитро та Софія приїхали з Києва до Львова, аби дізнатись, як можна побачити практично весь світ майже безкоштовно. Кияни прибули на презентацію мандрівника Максима Заселяна.
Подорож – це завжди прекрасно. Тобто ми зачекали доволі недовго, як для автостопу, десь півгодини, і проїхали з прекрасною людиною весь шлях від Києва до Львова.
Дмитро вже встиг спробувати себе у автостопі і сьогодні чекає на поради, що допоможуть у мандрах.
Закохався просто в цей вид подорожі, вже об'їздив, ну, майже всю Україну.
Софія та Дмитро мають чіткі плани щодо майбутніх подорожей. Вони мріють побувати не лише у Європі, але й у Індії, на Філіппінах та в Японії. Подорож за три копійки. Саме так назвав свою презентацію спікер Максим Заселян. Він вже об'їздив чимало країн. Все почалось із шоу автостопом до Гавани. Далі Стокгольм, Барселона, Краків, Сараєво та інші міста.
Топ три городов, которые мне въелись в голову и, ну, или пока самые любимые, это Чикаго, первый город, потом Амстердам и Стокгольм.
На прикладі свого відео «Рупор України» Максим розповідає, як варто подорожувати, що очікувати та чого остерігатись. Саме на таких зустрічах хлопець заряджається енергією від публіки.
Меня такие вот встречи очень сильно бодрят, и я, у меня рождаются новые идеи для путешествий.
Дмитро із Софією, що вже побували у багатьох закутках рідної країни, готові до звершень у краях, де не кожен зрозуміє українську мову та не продасть вам сувеніри за гривні.
Справді розумію, що коли ти от подорожуєш так з відкритим серцем, автостопом, знайомишся з людьми, спілкуєшся, то Всесвіт справді наче допомагає, і така вибудовується цілий ланцюг, здавалося б, випадковостей, який, який тобі допомагає <laughs> мандрувати і отримувати кайф від життя.
Якщо ви досі не мандрівник, дослухайтесь до порад Максима.
Харькова. Съездите во Львов, если вы там не были, или в Польшу, или в Беларусь, или вообще неважно куда. Главное, куда-то за границу своей страны, ну, желательно, вот. И, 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 и вы поймете, что это просто.
Можливо, варто спробувати? Олексій Чиж, Мар'ян Павлик, Franko TV.
Львів долучився до святкування Хеллоуіна. Щорічно наприкінці жовтня у ніч містики поринає мало не увесь світ. Саме свято має майже тисячолітню історію і походить від одного з кельтських обрядів. Як львів'яни готувалися до хеллоуінської ночі, знає наша Аліна Домбковська.
Щорічно тридцять першого жовтня світ відзначає День усіх святих. А згідно з містичними повір'ями, в ніч на перше листопада часовий простір захоплює усіляка нечисть. І Львів не став винятком і запропонував своїм мешканцям та гостям міста різноманітні тематичні розваги.
Гарбузи, свічки, павуки, черепи – невід'ємна атрибутика цієї ночі. Ось і один із місцевих нічних клубів перетворився на справжнісінький склеп.
Сьогодні взагалі самий великий відьомський шабаш Львівської області. Звичайно, що будемо надавати перевагу людям, які в костюмах. Тому що, ну, напевно, вже останні три роки кожного Хеллоуіна у нас відбуваються такі, ну, дуже спеціалізовані тематичні вечірки і е, завжди дуже величезний наплив людей.
Приміряти на себе образ відьми, графа Дракули чи будь-якого іншого міфічного персонажа можна було, взявши відповідний карнавальний костюм у прокаті.
Колись це було тільки дитяче свято, зараз дорослі розважаються по повній програмі. Всі йдуть на дискотеки, це дуже, до речі, зараз стало популярним, всі дискотеки проводять конкурс костюмів. Відьмачки, гарбузи і Дракули. От відьмачка у нас стоїть минулорічна, так само дівчинка. Так,
У вас багато таких постійних клієнтів?
Багато постійних клієнтів.
Юна Анна Марія також готується до свята наповну.
Піду за цукерками, а роздам якісь подарунки.
Не забули й про дітей. Для них дитячий розважальний клуб «Лис Микита» організував свою програму. Маленька Марічка також великий знавець хеллоуінських традицій.
Всі виходять на вулицю і усі там підбігають і роздають цукерки. Вирізають на гарбузах лиця і потім вставляють свічку, і вони потім ночі світяться.
Головний символ свята – гарбуз або ліхтар Джека. За легендою, саме він освітлював дорогу грішнику Джеку. На вулицях міста шокуюче розмальовані львів'яни, проте не всім перехожим до вподоби такий маскарад.
Ви знаєте, я до того дуже добре не ставлюся. Я не скажу, що я ставлюся до нього симпатію.
А чи воно зараз потрібно в цей час, коли
Ну, ну, я рахую, що не потрібно. Зараз є в Україні інакші проблеми.
І хоч традиція святкування Хеллоуіну американська, як бачимо, у Львові прижилася добре. Аліна Домбковська, Мар'ян Павлик, Франко ТІВІ.
Таким був цей тиждень для нас. Нові та цікаві події чекають на вас уже у наступному випуску. Залишайтеся з нами і на все добре.